Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Зараз у нас заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам правильно вимовляти звуки, говорити завжди красиво та чітко. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу. Їжа необхідна нашому організму для життя, щоб зростати міцними та здоровими. Подивіться на картинки і назвіть, що ви бачите? Молоко, м'ясо, риба, яйця, каша. Як це можна назвати одним словом? Так, це продукти харчування. Як ви гадаєте, це корисні чи шкідливі продукти? Так, корисні. В цих продуктах харчування містяться вітаміни, що допомагають дітям бути здоровими, дужими та сильними. Пограємо в гру «Корисне, некорисне». Допоможіть мені назвати корисні та некорисні продукти харчування. Яблуко, чіпси. Що ж тут корисне? Так, яблуко. В ньому багато вітамінів. Піца, яйце. Що тут корисне? Так, яйце, воно дуже поживне. Тістечко, фруктовий салат. Що ж тут корисне? Так, звичайно, фруктовий салат. Ми вже знаємо, що фрукти дуже корисні, а тістечка, вони дуже солодкі та шкодять нашим зубкам. Діти, послухайте чистомовку про корисні продукти харчування. Єчки, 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 знесла курочка яєчки. Чок, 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 ось червоний бурячок. Щік, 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 в чавуні зварю борщик. Па, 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 розсипана крупа. Спробуйте повторити її разом зі мною. Єчки, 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 знесла курочка яєчки. Чок, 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 ось червоний бурячок. Щік, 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 в чавуні зварю борщик. Па, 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 розсипана крупа.
Пропоную пограти у гру «Назви страву».
Якщо кашу приготували з гречки, то каша яка? Гречана. Якщо сік приготували з груш, то сік який? Грушевий. Якщо коктейль приготували з молока, то коктейль який? Молочний. Якщо кашу зварили з рису, то каша яка? Рисова. Якщо кашу зварили з манки, то каша яка? Манна. Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Овочевий. Якщо компот зварили з яблук, то компот який? Яблучний.
Подивіться, дітки, які яблучка лежать у мене на тарілці. Яблуко яке? Кругле, жовте, гладке, тверде. Повторіть разом зі мною. Кругле, жовте, гладке, тверде. Давайте пригадаємо, яке воно на смак. Солодке, смачне, соковите. Повторимо разом. Солодке, смачне, соковите. Сьогодні ми намалюємо червоне і жовте яблучко на тарілці. Для роботи нам знадобиться великий круг, вирізаний з аркуша паперу. Це буде наша тарілочка. Фарби червона, жовта та коричнева. Пензлик і склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть дітям підготувати матеріали для малювання. Малята, приготуємо наші пальчики для роботи.
Мама нам пече млинці, солоденькі і смачні. Встали ми сьогодні рано і їмо їх зі сметаною. Починаємо працювати. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевий поясочок. Вітаємо пензлик з водичкою. Потім набираємо фарбу червоного кольору та малюємо круг, тримаючи аркуш рукою так, щоб він не рухався. Зафарбовуємо коло, не виходячи за межі малюнка. Ми намалювали червоне яблучко. Промиваємо пензлик, набираємо жовту фарбу та малюємо жовте яблучко.
Зафарбовуємо його, не виходячи за межі малюнка. Домальовуємо хвостики нашим яблучкам та листочки, примакуючи пензлик до аркуша. Ось такі гарні та смачні яблучка на тарілочці у мене вийшли. Цікаво, а які вийдуть у вас?
Малята, яблучка дуже корисні, бо в них багато вітамінів. А ще з яблук можна приготувати безліч смачних і корисних страв. Якщо їсти яблучко, то у вас будуть міцні зубки та рожеві щічки. Приготуйте разом з матусею свою улюблену страву з яблучок, а фотографії ваших страв надсилайте мені. Чекаю з нетерпінням.